Добрий день, дорогі малята! Скоро настане новий рік. Я приготував іграшки на ялинку, але ось трапилась неприємність, налетіла зла завірюха і розбила всі мої іграшки. Чим же зараз прикрасити ялинку? Дітки, допоможіть, будь ласка, зробіть іграшки для новорічної ялинки. Заздалегідь вам дуже вдячний. Чекайте мене на свято.
Діти, а як ви думаєте, ми зможемо допомогти сніговику? А чим можна нарядити ялинку? Так, кульками, дощиком, гірляндами. А прикрасити запаленими свічками ялинку можна? Чому? Що може трапитися? Правильно, не можна наряджати ялинку свічками, адже може виникнути пожежа. Дітки, давайте допоможемо сніговичку та зробимо саморобні іграшки. Щоб виготовити ось таку паперову іграшку для ялинки, вам необхідно приготувати кольорові смужки паперу. Зверніть увагу, кожна смужка трошки довша за попередню. Скористайтеся допомогою дорослих, щоб вони змогли вам вирізати ось такі смужки. Також приготуйте клейонку, серветку, ножиці, нитки, клей, а також пензлик. Беремо найкоротшу смужку паперу. Її потрібно змастити клеєм лише на краєчкові. Ось так, як показано в мене. Потім цю смужку необхідно скрутити в кілечко і склеїти. Беремо наступну смужку, трошки довшу за попередню, також намащуємо її клеєм лише з краю. Потім скручуємо смужку і склеюємо. Менше кілечко потрібно вставити у більше і між собою склеїти, але лише згори.
Місця з'єднання двох кілець потрібно притиснути міцно пальчиками. Відкладаємо кілечка, беремо наступну смужку, трошки довшу за попередню, також змащуємо на краєчкові, скручуємо у кілечко і склеюємо між собою. Потім потрібно вставити попередні кілечка у більше, змащуємо згори клеєм, вставляємо у велике і пальчиками міцно скріплюємо. Знову беремо довшу смужку за попередні, на краєчку змащуємо клеєм, скручуємо у кілечко і склеюємо. Також потрібно попередні кілечка вставити ось у це велике, змастити попередні кілечка вгорі клеєм і вставити їх у більше кільце, пальчиками притиснути місце скріплення. Знову беремо наступну довшу смужку, змащуємо на кінці клеєм, скручуємо у кільце і склеюємо між собою. Потрібно попередні кілечка приклеїти до останнього, найбільшого. Змащуємо попередні кілечка лише вгорі клеєм. Вставляємо кілечка у велике останнє і пальчиками міцно притискаємо, щоб вони з'єдналися. На черзі беремо наступну довгу смужку, змащуємо на краєчкові клеєм, скручуємо у кілечко, з'єднуючи краї між собою. Потрібно попередні склеєні кілечка з'єднати з останнім найбільшим. Змащуємо згори трошечки клеєм, вставляємо у найбільше кільце, пальчиками міцно притискаємо, щоб усі кілечка з'єдналися. Беремо довгу смужку, довшу за попередню, змащуємо з краєчку клеєм, скручуємо у кілечко, кінці якого потрібно міцно приєднати пальчиками. Далі змащуємо попередні кілечка вгорі крапелькою клею, вставляємо їх у останнє найбільше кільце. За допомогою пальчиків міцно притискаємо, щоб усі кілечки між собою з'єдналися.
Залишається взяти останню смужку, найдовшу, змастити її крапелькою клею на краєчку, скрутити у кільце, кінці якого міцно пальчиками стискаємо. Усі раніше склеєні кілечка ми змащуємо крапелькою клею вгорі. І потрібно вставити ці кілечка в останнє найбільше, притиснути пальчиками на місці крапельки клею, щоб усі кільця добре між собою склеїлись. Відкладаємо ось таку паперову кульку трішки підсохнути. Витираємо руки серветкою, беремо ниточку та ножниці. Нам необхідно відрізати невеличку ниточку для того, щоб цю кульку можна було повісити на ялинку. Потім ми повинні просунути нитку крізь іграшку і закріпити ниточку у формі вузлика. Потрібно взяти у праву і ліву ручку кінці нитки, між собою скрутити два рази і затягнути у вузлик. Якщо для вас це важко, скористайтеся допомогою дорослих. Кінчики нитки відрізаємо. І ось наша іграшка готова. Дітки, обов'язково чекаю на ваші ялинкові іграшки у телеграм-каналі нашої групи. Сподіваюся, ваші іграшки будуть так само виглядати гарно на ялинці у сніговичка. До наступних зустрічей, малята!